Yeah, this is ours.
This is yours anyway.
Yeah.
What about this table?
Просто взять один металлофон, потому что нету стойки.
Где же я сяду? Как-то вот так тогда я сяду возле этой штуки.
А может, наоборот, ты лучше будь здесь, а металлофон там поставь?
Я будет здесь, я так понимаю.
Кого тут?
Кохання єднає нас, в гарячий темний день заспіваємо, так сльози і біду подолаємо.
Телефон даже выпадает из кармана.
У похмурий час згадати, що кохання єднає нас, гарячий темний день заспіваємо, так сльози і біду подолаємо. And now it will be solo.
Bis später, ich freue mich.
Коли будуть приходити люди, можеш говорити, що тут.
Danke, dass du kommst.
А, отут я хотіла наклеїти, щоб було видно, що це борщ.
Ciao.
Дивись.
А можна пробу снять плохой тоже?
А, молодець. Пробу зняти необхідно, я би навіть сказала, Леоніде. Пробу борщику. Не забудьте сметанку, вона стоїть ось там знизу.
Не пускай дівча гуляти, бо на дворі весна кудлата страх. Сині очі паче косяться в травень, відпустити просяться, ах. Серце ранить, квітка полум'я, вікті в очі, мов стежинка мала. Ніч так манить насолодою, відпустіть мене за бродою та. Травень знов шамани з квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. Чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились, це блюз.
Я спідничку маю сицеву, крізь спідничку все просвічує, бач. Мамо ж, не подумай зайвого, я ж гарненька й молоденька, пробач. Жити хочу я, матусенько, діток хочу і татусенька їм. Щоб мій джмелик тру-тру-тру, тільки мене, а не то його з'їм. Ходь до мене. Травень знов шаман з квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. Чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружилися, блюз. Травень знов шамани з квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. Чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились. А може так і треба, аби поєднати нас. Полетимо до неба, наче вільні журавлі. А може так і треба, а може так і треба прокинутися в час. А може так і треба, аби поєднати нас. Полетимо до неба, наче вільні журавлі. А може так і треба, щоб співні були ми. Ми давно не пишем вірші, на позір ми стали інші, ніби кожні декілька життів. Жирні пальці, ситі будні, розплановане майбутнє ліплять з наших давніх почуттів. Але ти мені снилася, боса і непричесана, там, де ми були чистими, там, де ми були чесними, діти спальних районів, безіменної вулиці, у плацкартних вагонах ми з часом десь розминулися.